Восени 2012 року станції швидкої допомоги поповнили 216 нових автомобілів Peugeot Boxer. Бюджету оновлення медичного автопарку обійшлося у 140 мільйонів гривень. Ми зацікавилися ледь не детективною історією з цими каретами швидкої, бо спочатку Міністерство охорони здоров'я відмовилось приймати машини через брак оснащення. Утім, зрештою, автівки таки стали в роботу на лінію. Та в ході нашого розслідування нам вдалося з'ясувати, що ця закупівля нанесла збитки бюджету на 56 мільйонів гривень. Про шалену переплату на такому важливому товарі Марія Землянська.
Это «Фиат», старая машина, но она удобная, потому что здесь есть место, где сесть. Там этого нет в всех машинах. Нету кресла одного, это стоит где-то здесь далеко, это очень придвинуто сюда, что нужно отвернуть эту спинку, чтобы подойти к больному. Это в тех машинах так.
Лікар швидкої Сергій Григорович демонструє свій старенький, але перевірений часом «Фіат». Ми ж просимо його розказати, як йому з колегами працюється на нових «Пежо», які в автопарку Київської станції швидкої допомоги з'явилися восени 2012 року.
В принципе, данный автомобиль, он комфортабельный, но вместительность внутри желает лучшего быть. Находиться возле пациента бывает просто нужно стоять, и нельзя его обойти, так сказать, хорошо со всех сторон для того, чтобы делать инъекцию, капельницу поставить. Для этого нужно немножко, чтобы был шире салон.
Всього у 2012 році станції швидкої медичної допомоги поповнили 216 таких автомобілів «Пежо Боксер». Дістались вони тим регіонам, які стали пілотними в державній програмі реформування медичної галузі. Найбільше нових авто відправилось на Донеччину. Туди поїхало 90 машин, на Дніпропетровщину – 50, ще 34 нові карети швидкої отримала Вінниччина, 42 машини залишили Києву.
Автомобіль швидкої медичної допомоги має не просто швидко і безпечно доставити хворого до лікарні, але й дати можливість лікарю рятувати людину в дорозі. Власне, для цього в ньому встановлена купа додаткового медичного обладнання. Саме воно збільшує вартість автівки вдвічі.
Щоб у 2012 році відправити машини по регіонам, Міністерство охорони здоров'я в рамках програми «Розвиток служби екстреної медичної допомоги» виділило з бюджету 140 мільйонів 356 тисяч гривень. Проте вже за півроку з машинами трапилась неприємна історія. Побачивши першу партію автівок, представники МОЗу відмовились їх приймати. Пояснили це просто – виконавець не дотримався вимог тендеру і не доукомплектував автівки.
Ми знайшли людину, яка у складі комісії від Державного українського об'єднання «Політехмед» перевіряла і не погодилась приймати карети швидкої. Це провідний інженер Політехмеду Еммануїл Сімонов.
Там скорая помощь, она вся важлива, любые детали важливі. Она должна соответствовать вимогам стандарту 7032. По кое-каким параметрам вона не відповідала.
А там...
І вам, наверное, вже это известно. Но что я буду повторять одно и то же вам?
Добре, скажіть, будь ласка, а коли ви вдруге їх приймали, все було вже виправлено?
Да.
А ви бачили сертифікати відповідності цим стандартам?
На машину я приймав лично ці машини вместе з комісією. І там все відповідало.
Так, хоч і з другого разу, але у МОЗ карети швидкої прийняли і поставили на баланс. Але залишилося питання щодо оплати. У нас є дані про те, що за машини було значно переплачено з держбюджету України. Ось цитата з економічного та товарознавчого дослідження, яке провів Київський науково-дослідний інститут судової експертизи і яка потрапила у розпорядження «Тендер Ньюс».
Дійсна вартість одного повнокомплектного автомобіля із медичним обладнанням на борту складає 465 тисяч 206 гривень, тоді як відповідно до договору 649 тисяч 800 гривень. Вбачається нанесення матеріальної шкоди державі на загальну суму 56 мільйонів 619 тисяч 613 гривень 44 копійки.
Виходить, коли експерти порахували вартість автомобіля та всього обладнання у ньому, то вийшло, що на кожній автівці МОЗ переплатив приватній фірмі по 185 тисяч гривень, тобто половину її ціни. Куш на державі зірвала фірма «КрАЗ», і ми зустрілися з одним з її засновників – Федір Саворовський, з-поміж іншого, депутат столичної Голосіївської райради від БЮТ.
Это жизнь людей. А можно ее оценить? Дорого или дешево стоит жизнь человека? Вот. Вот. А это не увязывается. Нормальная цена, я же говорю, экспертиза проведена, поэтому цена это абсолютно нормально. Если мы преступники, давайте расстреляйте нас. Если мы производители, так отнеситесь к производителю как по-человечески.
Утім, вже маючи в наявності експертизу про збитки державному бюджету у 56 мільйонів гривень, ані прокуратура, ані міліція, ані СБУ так і не порушили кримінальну справу. Очевидно, саме тому і продавець швидких Федір Саворовський, і покупець, чиновники Міністерства охорони здоров'я, виглядають цілком спокійно та упевнено.
Я не хочу коментувати фінансові питання, я не є фахівцем. На сьогодні всі автомобілі поставлені в регіони, вони працюють на лініях. Ви їх бачите, вони не по Києву їздять.
Прямісінько перед ефіром нам зателефонували із Міністерства внутрішніх справ і розказали, що кримінальна справа по каретах швидкої допомоги, закуплених Міністерством охорони здоров'я на чолі з Раїсою Богатирьовою, таки є. Її довго не могли знайти на міліцейських полицях, а скоріш за все просто не хотіли. Тому що нині правоохоронці середнього рівня скаржаться, що на них чиниться величезний тиск, коли вони виконують свою роботу і починають розслідування корупційної афери чиновників з керівництва партії регіонів. І такі справи довго не живуть. Отже, прес-служба міліції нам повідомила, що за фактом закупівлі швидких 12 грудня 2012 року почато кримінальне провадження за статтею 191 частина 5. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, і що передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Проводяться необхідні експертизи, дослідження, допит свідків та підозрюваних у справі. Нагадаємо, четверта кримінальна справа проти Юлії Тимошенко також стосується закупівлі автомобілів швидкої допомоги. Колишньому прем'єр-міністру інкримінують нецільове використання коштів, виділених в рамках Кіотського протоколу, які вона нібито перенаправила на інші потреби, а саме на закупівлю під гарантії уряду медичних автомобілів «Opel Combo». Мова йде про 1000 карет швидкої для сільської місцевості. Генпрокуратура обіцяє дорозслідувати справу до листопада. Захисник Юлії Тимошенко нардеп Сергій Сас заявляє, що це ще одна політична справа.
Таких машин було закуплено тисячі. У прокуратури виникало питань, що вони були задорогі, що матеріалами справи не підтверджується. Те, що вони не є швидкими допомогами по своїй суті, ну, опосередковано цю версію прокуратури, ну, не підтверджує або анулює, або опровергає навіть сам час експлуатації цих автомобілів, тому що нарікань у тих, хто ними користується, практично до цього часу немає. Це є класичним, на мій погляд, прикладом, надуманим абсолютно з боку Генеральної прокуратури. Це є одна із тих 7 справ, які я знаю, які порушені щодо Юлії Володимирівни Тимошенко. І йде мова просто про такий спосіб катування.